Вітаю вас, шестикласники! Сьогодні ми продовжимо вивчати тему написання складних слів. Ну що ж, запрошую вас на урок. Сьогодні ми будемо з вами вивчати тему правопис складних слів окремо. На цьому уроці ви поглибите знання про словотвір, написання складних слів разом та через дефіс, ознайомитеся з правилами написання складних слів окремо. Будете розвивати логічне мислення, пам'ять та увагу. Будете виховувати любов і повагу до рідного слова. Але для початку нам треба трішки дещо пригадати. Що вивчає розділ мовознавчої науки словотвір? Словотвір вивчає устрій слів і способи їх творення. Чим словотвір відрізняється від словозміни? Словозміна – це утворення різних форм того самого слова – школа, школі, школою. А словотвір – утворення від наявних у мові нових слів – школа, шкільний, школяр. Які слова називають складними? Слова з двома і більше основами, коренями, називають складними. Корені в них поєднують сполучним голосним – бурелом, семилітній, вікопомний або без нього, спортзал, хліб-сіль. Як пишемо складні слова? Разом, через дефіс та окремо. Пропоную вам гру «Третій зайвий». Визначте в кожному рядку зайве слово. А. Яскраво-синій, жовто-зелений, жовто-гарячий. Б. Фотомодель, фізико-математичний, міні-спідниця. В. Гіпермаркет, більш-менш, легкокрилий. Г. Горицвіт, українсько-англійський, верболози. Г. Шафа купе, сон трава, поп-концерт. Ну що, визначили? А тепер перевіримо.
А. Яскраво-синій, жовто-зелений пишемо через дефіс, а от жовто-гарячий – виняток. Пишемо разом. Б. Фотомодель, фізико-математичний, мініспідниця. Фотомодель та мініспідниця пишемо разом, а от фізико-математичний пишемо через дефіс. В. Гіпермаркет більш-менш легкокрилий. Гіпермаркет та легкокрилий пишемо разом, а більш-менш через дефіс. Г. Горицвіт, українсько-англійське верболози. Звичайно, що зайвим буде українсько-англійське, тому що це слово ми пишемо через дефіс. Г. Шафа купе, сон трава, поп-концерт. Як бачите, шафа купе та сон трава пишемо через дефіс, а от поп-концерт разом. Пропоную вашій увазі вправу з ключем. Без якої святині зникає народ? Відповідь на цю загадку ви дізнаєтесь, розподіливши слова в дві колонки і підкресливши першу букву в кожному слові. Першу колонку записуємо слова, які пишуться через дефіс. Другу – ті слова, які пишемо разом. Рожево-жовтий, історико-краєзнавчий, м'ясозаготівельний, овочесховище, державно-правовий, важкохворий, автомобілебудування, навчально-виховний, аграрно-сировинний. Ну, а тепер перевіримо себе. Через дефіс пишемо слова рожево-жовтий, історико-краєзнавчий, державно-правовий, навчально-виховний та аграрно-сировинний. А разом м'ясозаготівельний, овочесховище, важкохворий, автомобілебудування. І маємо вислів «рідна мова», бо дійсно саме без рідної мови зникає нація. А тепер правила, які варто запам'ятати. Два однакових іменники або числівники, один із яких має форму називного відмінка, ставимо питання хто, що, а другий орудного, ким, чим, пишемо окремо. Кінець кінцем. Кінець у називному відмінку, кінцем в орудному. Чин чином.
Прислівник пишеться окремо, якщо він не входить до складу прикметника або дієприкметника, а є самостійним членом речення і має на собі самостійний наголос. Різко окреслений, суспільно необхідний, суспільно корисний. А тепер завдання для того, щоб перевірити, як же ви запам'ятали правила. Перепишіть речення, знімаючи скісні риски в словах. Перше речення. У цю суботу в нашій школі проводитиметься суспільно корисний захід. Посади дерево, збережи країну. Друге. Фредді Меркурі – всесвітньо відомий співак. Третє речення. Кінець кінцем він зрозумів, що підприємство цьогоріч прибутку не отримає. І четверте речення. Сама самотою жила Одарка в одинокій хатинці край села. Перевіримо себе. У цю суботу в нашій школі проводитиметься суспільно корисний захід «Посади дерево, збережи країну». Звичайно, що слово «суспільно корисний» ми пишемо окремо. Друге речення. Фредді Мерк'юрі – всесвітньо відомий співак. Всесвітньо відомий також пишемо окремо. Кінець кінцем він зрозумів, що підприємство цьогоріч прибутку не отримає. Кінець кінцем пишемо окремо. Пам'ятаємо про іменник, перший іменник в називному відмінку і другий в орудному. Сама самотою жила Одарка в одинокій хатинці край села. Сама самотою також будемо писати окремо. І ще одне завдання. Розподіліть слова у три стовпчики, ті, що пишемо разом, окремо та через дефіс. Півкілограмовий, соціально активний, сто двадцятип'ятирічний, жовтувато-рожевий, глибиномір, суспільно необхідний, військовополонений, очі намистинки, пуща водиця, жовто-гарячий, міні-диск, тоннокілометр, напівавтомат, інтернет-послуга, підзолисто-болотний, чотириколісний, золотовалютний, абсолютно сухий і останнє слово чітко окреслений. Записали? Перевіряємо. Разом пишемо слова півкілограмовий, глибиномір, військовополонений, чотириколісний, жовто-гарячий, міні-диск, тоннокілометр, напівавтомат. Із дефісом жовтувато-рожевий, інтернет-послуга, підзолисто-болотний, сто двадцятип'ятирічний, пуща водиця, золотовалютний, очі намистинки. Окремо соціально активний, абсолютно сухий, суспільно необхідний, чітко окреслений. Я впевнена, що всі ви розподілили правильно. Отже, сьогодні на уроці ми з вами поглибили знання про словотвір, написання складних слів разом та через дефіс, ознайомилися з правилами написання складних слів окремо, розвивали логічне мислення, пам'ять та увагу. Рада була сьогодні вітати вас на уроці. До нових зустрічей, до побачення!